Всім доброго дня. Продам Opel Corsa 2002 рік. Я вважаю, що в чудовому стані, а кому потрібно, подивитися. Так як на фотографіях, бачите, так вживу. Це не то, що машину намили і машина просто помита. Так, а ні, вона так і дивиться вживу. От, бачите. Під пластмасами, пластмаси я спеціально знімав, обробляв баранником, дир там ніде ніяких немає. Кузов у неї живий ще, йоханий бабай. Для Опеля я вважаю, що гарний стан. Підкраси, думаю, що є, але шпаклівки точно немає. Ну, таке, воно все ж таки старе. Я її не красив, а попередній власник від кордону на ній їздив. Хіба її десь, може, там красили, ну, не знаю. То таке. Але, ну от, то видно, ніякої шпаклівки, ніде взагалі все желізо. Тут так. Пробіг 100% рідний. Та то і навіть по самих сідушках видно, що він рідний. Та й руль не стертий повністю. Так, по дверках. Красота. Відкриваються, закриваються прекрасно. От. Тут усе ціленьке, закриваються лялька. Ну, таке, салон може би було чистанути трохи. Але мені підходить, а кому не підходить, той собі буде дивитися. Тут також. От, закривається прекрасно. Також все всюди ціле. Повністю. Так, далі. Світла працюють, кондиціонер працює. Все працює. Відкриємо багажник. Ліфти тримають. Тут все гуд. То що от полочка зломана, зараза, ну таке. Це вже буває, на жаль. Там все ціленьке теж. Так, по кузову я розказав. Тут ручечка, тут також все ціленьке, ніяких ніде рижиків, нічого немає. Ну, я думаю, що 80% вона в рідній фарбі. А так то не знаю. Та й все. Ага, є два ключі, два брелка. Так, це є. Ну, я кажу, що я гарантії ніякої не можу давати, що там підкраси є чи нема. Це ви вже собі самі. Візьмете прибор, кому це цікаво так сильно, він собі прибором нехай провіряє. Так, під капотом. Під капотом у нас такий маленький моторчик, який не димить, працює чудово, стаканчики цілі. Далі.
Гарний Opel. На свої гроші, ще чотирьохдверка, то супер. Номер кузова в ідеалі. От я зараз відкрию, покажу. Ідеальний. Що для Opel також не завжди є. На титанах, хороша резина. Так, заведу. Коротше, хто візьме, не пожаліє. Машинка досить класна. Заведу. Якщо знайду ключі. Де я вже їх поставив, ті ключі? Бляха. От. Щеплення супер. Ланц замінений. Коротше. З півтичка. ГУР в ідеалі. По ходовці нормально таке, ну, можна щось би глянути, але я вважаю, що нормально. Коробка 5, всі круто. Є магнітофон, який робочий теж. Склопідйомники робочі, підсвітка робоча. Та коротше, все робоче. На даний момент сів, поїхав. Хто не знає, от, обороти тримають що, хто не знає, тут трьохциліндровий мотор. Він так працює, як мотоцикл на похожі. Але він, от я зараз погазую вам. Ой, дивимося туди. От, обороти набирає чудово, от газую, ніякого диму зовсім. Ще вийду так покажу. І далі стало собі на 900 оборотів. Так, ще показую, чи димить, та я думаю, що хватить. Як ми бачимо, нічого ніде не димить. Моторчик працює так. Трьохциліндровий. Але працює чудово. Все, всім дякую, слава Україні!